Midnight comes calling.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні неймовірна погода. Карпати завжди радують. Сьогодні ми проводитимемо пошук по Першій світовій війні на місцях боїв Австро-Угорської армії проти Російської імперської армії. Ці позиції ми знайшли в реляції бойових дій двісті тридцять сьомого — двісті сорок сьомого піхотних полків. Є чіткі позначення місця бою, а також дислокації військ. Спробуємо знайти це місце, а також цікаво, що ми там зможемо знайти. Всім гарного перегляду! Хочу вам нагадати, що ваша активність на моєму каналі, ваша підписка дуже на нас стимулює. Тому підписуйтесь, для вас це просто, для нас приємно. Всім дякую, гарного перегляду! Купаю перший сигнал. І ось, як бачите, велика кількість патронів. Що цікаво, отут шкіряний елемент, скоріш за все, підсумок, мабуть. Ось тут ще один. Ось, зараз я отак спробую намацати, можливо, ще щось є. Ось тут так патрони йдуть. Патрони російські, значить, в принципі, я на правильному шляху. Будемо намагатися знайти наступні артефакти. Так, зловив, зловив потужний сигнал, збоку ще щось сигналить. Ну, зараз спробую.
Mm. Просто якась така цинкова частина округлої форми. Mm. Ну, в принципі, з латуні. Не знаю, що це було. Ну нічого, шукаємо далі. Дивіться, яка краса. Молоденький ліс. Тут насправді окопи є на горі. І дивіться, чуєте? Аж на цілий ліс, мабуть, чутно. Ось десь тут є, є кольоровий сигнал. А. Ось такий нулик. Я, в принципі, якщо чесно, так і думав, що буде нулик або щось того подібного. Сигнал вже дуже знайомий. Але надіявся, що буде щось цікавіше. Тим не менш, це означає, що ми на правильному шляху. Будемо шукати далі. Отже, я вже викопав, якщо чесно, сигнал. І... Але, правда, ще не знаю, що це таке. Давайте зараз разом подивимось. Ось тут видніється. Ага. Це... Це, це, це. Начебто закінчення або верхів'я е, піхв. Але я тепер не впевнений, можливо, скоріше за все, це гільза. Ось тут є така окантовка. Просто не ціла. Лише її частинка. Ну, цікава ось така річ. Бачите? Якийсь ремінчик. Ремінець. Так, щось ось тут. Єс! Щось цікаве, щось цікаве.
Хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Мати Василева. Є пряжечка. Єс, клас! Ось вам ще покажу, дивіться, яка гарна. Гарна російська пряжечка. Клас. Клас. Єс. Ну, зараз ще продвинемо. Все, більше нічого. Клас, яка гарна пряжечка. Супер. Так, ось тут знайшов <clears throat> ще один кольоровий сигнал. Він вже не такий об'ємний, як пряжка. Але все одно досить потужний. Це якраз недолік використання ось такого інструмента, кирочки. Те, що глибок, глибокі сигнали копати важко. Вже начебто десь тут. Так, предмет вже доволі таки. А, ти дивишся на нього. Ще один нулик. Гарний такий красивий нулик. Отже, цікавий момент. Ось тут потужний сигнал. І ось там. Зараз викопаю. Хоча ось цей таке відчуття, що зверху. Зверху лежить. А ось він. Так. Ага, ось така частина цинкового ящика. Добре, тоді одразу подивимося. Напевне, тут щось таке саме. О! Так. Я був правий. Дуже два схожих сигнали. На жаль, нічого цікавого. Це цинк.
Ось цинк торчить. Велика частина цинку. Тут ще ловлю потужний сигнал, але він е, слабший, ніж пряжка. Ось. І щось мені здається, що це буде ще один нулик від палатки. Тим паче тут така трошки ямка, впадинка. Ага. Гузичок. Ось такий гузичок від палатки. Але мені здається, що там, мабуть, ще щось є, бо реально щось занадто маленький. Так. А, та. Ще щось сигналить. Ось і зараз подивимося. О! Я був правий. Все-таки досвід. Ось такий ще один нулик від палатки. Що поробиш? Шукаємо далі. Отже, ловлю ще один дуже хороший сигнал. Він трошки обривчастий, але ота як, як пряжка сигналить. І в принципі. О! О! Дивіться, є клас! Я вже бачу, що це не російська пряжка. Ось вона. Ой, віддай корінчики. Ой, віддай корінчики. А ну. Ага. Це у нас австрійська пряжка. Так, метал начебто живенький. Ось все на ній. А тут ворота. А, єдине, що тут воріт немає. Але є ось тут кріплення. Клас. Знайшов ще одну пряжку. Супер. Оце я вдало з'їздив в ліс. Дуже гарно. Так, ще один цікавий момент нашого копу. Тут кольоровий сигнал, а ось тут чужа ямка. Ну, короткий сигнал. Він до пряжки не дотягує. Так.
Так. Треба пінпойнтером подивитися. О, о, я вже бачу. Клас. А ви звернули увагу? Що в нас тут видніється? Так, все вірно. Тут у нас зачіп до моєї пряжки. Я пряжку знайшов буквально десь, напевно, двадцять метрів. Звідси, від цього місця. О, і то з клеймами ось тут всередині. Ну, супер, вже є комплект до моєї пряжки. Є пряжка і зачіп. Клас. Гарний сьогодні день. Ось цей кущик можна посадити назад. Дякую тобі за зачіп. Але так цікаво, бачите, ось тут був зачіп. Буквально ось тут чужа ямка. Ось так буває. Так, є ще один сигнал. Поруч біля цього місця знову ж таки такий сигнал, якщо чесно, як, як, як зацеп, як зачіп. Ой. Пряжка, пряжка сигналить трошки вище. Ось це кусочок, кусочок планки. А чого він мені так в колір був? Почекай. Не вірю. Ось там ще щось є. Це, мабуть, скоріш за все, кілька сигналів в одній ямі. А, ось вже бачу. Що це таке? Кусок, кусок якогось алюмінію. Скоріше за все, бо тут такий білий метал. Ну нічого. І таке, бачите, буває. Не завжди пряжки і зачіпи до них. Все, гарненько ямку закопали. Шукаємо далі. Дивіться, є ще один сигнал. В Д І високий, правильний. Але сигнал короткий. Можливо, бути мідна, мідна частина від обвідка, від обтюратора. Ось. Або, можливо, просто щось на глибині. Ще не знаю. Зараз спробуємо дістати цей предмет.
А, <laughs> погляньте, погляньте. Монетка. Ага, а, одна копійка. Це є одна копійка. Якийсь там рік. Росіяни. Ну ось так. Бачите, ще і навіть монетки попадаються. Знайти їх важко, погоджуюсь, але якщо мати досвід, практику, то можна і їх відчувати на детекторі. Все, кидаю в хабарницю. Хай собі там з пряжками відпочиває. Зараз грибний сезон. Білих грибів я сьогодні не знайшов. Проте опеньків є вдосталь. Ось вони так сімейкою ростуть. Ще є ось там і є ще ось там. Ось кілька слів наостанок. Змушений вже спускатися до машини. По тій причині, що серйозно захмарилось, гримить вже досить близько. Не маю я, якщо чесно, бажання потрапити в Карпатах під грозу. Ми вже маємо такий досвід, і він виявився гірким. Тому що е, мені треба буде назад повертатися е, досить багато часу по струмку, а він має властивість підніматися після великої грози. У нас вже був кілька років тому такий випадок. Після великої грози струмок піднявся десь порядка півтора метра. І їхати по ньому було дуже небезпечно і екстремально. Тим паче це гірський струмок, він дуже швидкий, коли повноводний. На сьогодні, я вважаю, і так виїзд був досить хороший, вдалий. Я знайшов дві пряжки, зачіп, трошки латуні різноманітної. Ось. З плюсів знахідки, гарно проведений час, природа. І те, що все, що написано в мемуарах, справдилось. З мінусів, оце, власне, дощ, що наближається. І те, що вже на цьому, на цьому місці хтось був дуже-дуже давно. Років, напевне, чотири-п'ять тому, ямки старі. Але нічого, я вважаю, гарно провів час. Всім дякую за те, що підтримуєте мій канал.
До наступних зустрічей. Бувайте!